Вітаю на Суспільному. Сьогодні наша співрозмовниця, вчителька, яка в обласному центрі підготувала найбільше випускників двохсотбальників зовнішнього незалежного оцінювання із математики, вчителька Луцького ліцею номер дев'ять Оксана Леонідівна Мала. Вітаю вас.
Вітаю.
Пані Оксано, який урок у вас щойно завершився? Знаю, що двадцять хвилин тому буквально проводили урок. Яка тема?
Урок в сьомому класі, геометрія, суміжні кути.
Чи є у вас особисто улюблена тема в математиці?
Ну, я не можу сказати, що в мене є улюблена тема в математиці. Мені всі теми подобаються. Мені здається, що я пояснюю добре усі теми.
Чого ви ніколи не скажете учневі?
Я не ображу його емоційно, я поважаю кожну дитину.
Чи є у вас якась така вчительська фраза, за якою вас впізнають учні, і що ви завжди говорите учням?
Розумієте, кожен клас, він якийсь особливий, тому з такої загальної фрази, напевно, що не існує. Але я особливо в наших умовах, теперішніх умовах, люблю повторювати. Діти Україні потрібні розумні учні.
І вам вдається якось заохотити цією фразою дітей?
І цією також.
Я знаю, що в вашій педагогічній практиці ви майже двадцять років уже працюєте, вчителюєте. Був такий випадок, коли в одному класі випускному було двоє учнів, які склали зовнішнє незалежне оцінювання, от якраз дзвінок з уроку, зовнішнє незалежне оцінювання на двісті балів. А решта учнів, вони теж склали, показали дуже хороший результат, сто вісімдесят — сто дев'яносто балів. Це, беззаперечно, вчительський успіх. Який секрет в цьому?
Праця, велика праця, любов до математики і, напевно, мотивація кожної дитини. Кожна дитина знала, що вона хоче в цьому житті. І йшла до своєї мети.
Це був якийсь особливий клас.
Ні, це був звичайний клас, це я була класним керівником з п'ятого класу. Коли ми закінчували, я сказала: діти, не хвилюйтесь, ви знаєте математику, у вас все буде гаразд.
Скільки, можливо, ви рахували, чи знаєте точно, скільки маєте дітей, які склали зовнішнє незалежне оцінювання на двісті балів?
Цього року зовнішнє незалежне оцінювання відрізнялося від всіх попередніх років, а саме формат, тому що був комп'ютерний тест, який складався з трьох базових предметів: це історія, математика і українська мова. Кожен предмет оцінювався окремо. Учні мого класу, двадцять п'ять дітей, складали цей іспит, і тринадцять з них склали на двісті балів. Тобто більша частина. Попередній рік була учениця Соколова Тетяна, перед тим, два роки назад, двоє учнів Данило і Андрій. І ще вона в мене була в практиці, коли я вперше складала своїми учнями, я теж вважаю, що я складала це ЗНО, була Бойко Юля.
Всіх пригадаю.
Я знаю, що коли діти готуються до зовнішнього незалежного оцінювання, то вони навіть надсилають розв'язки завдань опівночі вам, щоб ви подивилися, чи були такі випадки, і чи справді це так, чи дозволяють діти собі переходити ось цю межу вчитель-учень, і як ви її формуєте? От вчитель – це наставник, це авторитет, чи вчитель – це друг?
Я думаю, що і так, і так. Інколи наставник, інколи авторитет, інколи і друг. І випадки такі не поодинокі, тому що результати ми всі спільно очікуємо, ми всі однаково хвилюємося, як і батьки, так і учні. І я в тому числі вчитель, тому що це результат моєї праці. І ось і коли дійсно діти отримують результат вночі, вони відразу мені пишуть. І я відповідаю, я чекаю
Ви приділяєте багато часу роботі з учнями.
дуже. Практично, <laughs> практично весь вільний час.
Ви не рахуєте свого позаурочного часу, скажімо так.
Ні.
Вам не шкода його?
Літом відновлюємося.
Напевно, і в вашій практиці траплялися такі учні, яким математику не вдавалося осилити. Можливо, вона була їм не цікава, можливо, вони не були мотивовані. Що робити в такому випадку?
Справа в тому, що я протягом всього життя викладаю в математичних класах. Тобто це вже свідомий вибір учня, який обирає цей профіль. Тому таких дітей, які не любили категорично математики, ну там немає. Але є діти, яким тяжко давалася математика. Ми у всьому допомагали їм.
Математик зі світовим ім'ям Михайло Пилипович Кравчук в перших класах мав досить низькі бали з математики. Це підтверджено, є в архівах документи навіть про те, що він не дуже хороші оцінки отримував в перших класах, але згодом він зробив значний внесок в розвиток науки математика. Як вважаєте, в чому успіх учня?
Напевно, що любов до предмета все ж таки. Тому що в моїй практиці також є такі випадки, коли дитина, починаючи із вісім сім, закінчила і здала ЗНО успішно на двісті балів. Головне – любити предмет і, звичайно, розвивати свої вміння. Без роботи нічого не буде.
Знову дзвінок на урок, ніби от такий сигнал, що життя продовжується, і в школі ритм війни він все-таки не забрав навчання. З цього навчального року дистанційна форма навчання в вашій школі поєднується з очною, так?
Так, у нас змішана форма навчання.
Як працювати в таких умовах? Я знаю, що в вашому закладі є укриття, куди разом з дітьми спускаються педагоги під час повітряних тривог. Як ця атмосфера впливає на вас і як вдається тримати баланс?
По-перше, це виклик для всіх нас.
Звичайно, діти, так як і ми, перебуваємо всі в емоційному стресі. Розкажу про випадок, який сьогодні був на уроці. Привідкрите вікно і е, проїжджає вантажівка. І в цей момент е, переляк в очах дітей, тому що звук автомобіля був дуже схожий на звук літака. Але е, я повернулася до дітей, сказала, що це автомобіль, будьте спокійні, ви в безпеці. І побачила їхні усмішки. Важливо зараз враховувати не тільки якісь академічні успіхи, а ще і, звичайно, емоційний стан кожної дитини. Математика, перш за все, але життя дитини і кожного з нас передусім, тому ми покидаємо урок і йдемо в укриття.
Нові умови, в яких зараз доводиться навчатися усім, умови, які виникли спочатку у зв'язку з карантином через поширення коронавірусної інфекції, і двадцять четвертого лютого звістка про повномасштабний напад Російської Федерації, збройний напад. Як ви тоді от бачили подальшу перспективу вчителювання і як взагалі далі працювати з дітьми, що робити?
Спочатку був стрес, як у кожного українця. Переживали шок тиждень, потім тиждень був, були канікули в дітей, а пізніше зрозуміли, треба жити, треба працювати. І почали проводити навчання, на жаль, онлайн, але працювали майже кожен день, спілкувалися з учнями, намагалися їх підтримати психологічно, тому що це, звичайно, для дітей був дуже великий стрес. Діти не знали, що, як бути далі, які будуть е, умови вступу, е, як взагалі буде продовжуватися життя в Україні. Ось. Але більшість дітей залишилася навчатися саме в Україні. І хочу додати, що цих учнів вчити любити батьківщину не треба. Вони однозначно є справжніми патріотами. Тому що в першу чергу розгубились не вони. Вони зайнялись волонтерством, вони допомагали вільний від навчання час, плели сітки. Дійсно, в цей момент була величезна гордість за них.
Вони показали приклад.
Показали приклад дорослим.
Я бачу, у вас з'являються сльози. Як ви ставитесь до такої фрази німецького політика, громадського діяча Отто фон Бісмарка про те, що війни виграють не генерали, а війни виграють вчителі і парафіяльні священники? Ви з нею погоджуєтесь?
Все починається з освіти, я так вважаю. Освіта відіграє дуже надзвичайно важливу роль в, ну, в державі і для кожної людини, зокрема.
Чи є серед ваших випускників діти, учні, вже вони дорослі люди, які боронять нині Україну?
Звичайно, звичайно, і підтримую зв'язок, пишемо час від часу один одному.
Він же одружений, сім'я, дитина.
Які знаходите слова підтримки?
Фраза така, яка завжди супроводжує: я пишаюся тобою. Можливо, це не було сказано колись, то тепер якраз час настав, щоб сказати це зараз.
Нині, на жаль, ми маємо таку ситуацію і такі приклади, що на окупованих територіях вчителі, педагоги або ж примусово, або ж добровільно пішли працювати у школи, які під контролем ворожої російської влади. Якби, не дай Бог, виникла така ситуація, от ви б опинилися в такій ситуації, ви розмірковували, от як би ви могли вчинити?
Я думаю, що кожен вчитель вже таку моделював собі таку ситуацію. Ну, звичайно, добровільно це б не було. Але обставини, тому сказати однозначно в цій ситуації неможливо. Але одно, точно знаю, що я люблю Україну, що я патріот своєї держави, що я буду робити все, що в моїх силах у вихованні дітей, для того, щоб і вони так само любили свою державу. У кожної дитини є приклад ще й свої батьки. Батьки займаються волонтерством, батьки багато роблять, що в їхніх силах.
Як ви ставитеся до Дня вчителя, як його сприймаєте?
До Дня вчителя ставлюся як до професійного свята. Та більше й все, напевно.
Що ви бажаєте своїм колегам і взагалі всім українцям?
У мене одне бажання, як і у кожного українця – миру і перемоги.
Я бажаю вам сил, терпіння, натхнення і далі продовжувати виконувати свою таку складну місію. Це, напевно, одна з найважчих професій бути вчителем, як на мою суб'єктивну думку. Я дякую вам і зичу нашим дітям і Україні перемоги і мирного, щасливого майбутнього.